Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 58-й урок курсу географії 7 класу «Тихий океан», а саме клімат і води, природні багатства океану, а також вплив господарської діяльності на Тихий океан. Величезні розміри Тихого океану спричинили значні відмінності в його кліматі. Переважна частина Тихого океану лежить в екваторіальному, субекваторіальних і тропічних поясах. Температура повітря в цих районах коливається від плюс 16 до плюс 29 градусів за Цельсієм. На півночі океану взимку температура становить всього плюс 5, плюс 8 градусів за Цельсієм. А поблизу берегів Антарктиди температура повітря нижче 0 градусів за Цельсієм і тримається і в літні місяці. Температура води і повітря навіть у межах одного географічного поясу буває неоднаковою. Наприклад, на півночі Тихого океану біля берегів Євразії температура повітря взимку становить мінус 20, мінус 22 градуси за Цельсієм, а біля берегів Північної Америки близько 0 градусів за Цельсієм. Причинами таких явищ є особливості атмосферної та водної циркуляції. На заході помірного поясу, в межах якого панує область зниженого тиску, Алеутський мінімум, над Тихим океаном переважають північні вітри. Вони, а також народжена ними Курило-Камчатська течія, зумовлюють різке зниження температури повітря і вод біля берегів Євразії. Особливо холодно тут, коли з глибин материка в бік океану дмучі холодні мусони. Водночас на сході повітряні маси, а також води Аляскинської течії рухаються навпаки, з півдня, тому океан тут значно тепліший. Порушення зонального розподілу температур спостерігається також у тропічних широтах Тихого океану. Проте, на відміну від помірного поясу, на сході океану на 5-8 градусів холодніше, ніж на заході. Причиною цього явища є постійно існуюча тут область підвищеного тиску, північно-тихоокеанський максимум або антициклон. Повітряні й водні маси рухаються в ньому за годинниковою стрілкою. Тому на заході тропічного поясу біля берегів Євразії повітряні та водні маси тепліші, ніж на сході, адже надходять вони сюди з екваторіальних широт. Велике значення має потужна тепла течія Куросіо. На сході тропічного поясу в Тихому океані водні маси повітря й вод виносяться з півночі, а тому порівняно холодні. Подібні відміни температур спостерігаються у тропіках і в південній півкулі, де також є замкнута область високого тиску або південно-тихоокеанський максимум. Тут повітря і води обертаються проти годинникової стрілки, утворюючи велетенський кругообіг морських течій, однією з яких є течія західних вітрів. У тропічних широтах над океаном панують пасати, у помірних західні вітри, а біля берегів Євразії утворюються мусони. Тихий океан найбільш неспокійний серед усіх океанів. У помірних широтах шторми, викликані сильними вітрами, тримаються всю холодну пору року. У південній півкулі між 40 і 60 градусами південної широти сильні вітри нерідко переходять в урагани, здіймаючи хвилі заввишки 35 метрів. У західній частині океану щороку проносяться спустошливі тропічні циклони – тайфуни.
Над Тихим океаном загалом випадає більше опадів, ніж будь-де на Землі. Це пояснюється його величезними просторами, проходячи над якими повітряні маси насичуються вологою. Розподіл опадів підпорядкований закону географічної зональності. Як і температура, кількість опадів над Тихим океаном також змінюється з півночі на південь. Водночас є помітні відмінності між західною та східною частинами океану. Так, на сході тропіків в областях переважання антициклонів повітря посушливіше, тут опадів найменше. Навпаки, вологі пасати з океану приносять на захід тропіків значну кількість опадів. Тепер давайте ми з вами розглянемо властивості океанічних вод Тихого океану. Розташування Тихого океану в майже всіх кліматичних поясах Землі є причиною утворення всіх типів поверхневих водних мас, окрім арктичних. Через велику площу океану між тропіками середні температури його поверхневих вод вищі, ніж в інших океанах. Середньорічна температура вод між тропіками плюс 19 градусів за Цельсієм, поблизу екватора плюс 25-29, а біля Антарктиди вона знижується до 1 градуса за Цельсієм. Солоність поверхневих вод коливається в межах від 30 до 35 проміля. У розподілі солоності в Тихому океані є певні закономірності. Мінімальна солоність менше 32 проміля спостерігається у високих широтах. Це пояснюється малим випаровуванням, переважанням опадів над випаровуванням і частково таненням криги. З наближенням до тропічних широт солоність зростає, досягаючи тут максимуму більше 36 проміля. На півночі Тихого океану плавучої криги мало, на відміну від його південної частини біля Антарктиди, де багато айсбергів. Найпоширенішою течією не лише Тихого, а й усього Світового океану є течія західних вітрів. Щороку вона переносить води у 200 разів більше, ніж усі річки земної кулі. Це єдина течія, що огинає всю нашу планету. Довжина течії близько 30 тисяч кілометрів, ширина близько тисячі. У багатьох місцях потужний потік охоплює всю товщу вод. Утворення такої течії пояснюється тим, що материки не перешкоджають її рухові. З цієї самої причини вітри, які породжують течію, набувають надзвичайної сили, особливо південніше 40-ї паралелі. Тому ці широти Світового океану називають ревучими сороковими. Дана течія – це лише південна гілка велетенського колообігу морських течій, у якому беруть участь також перуанська і південна пасатна течії. Усі вони, відповідно до циркуляції повітря, рухаються проти годинникової стрілки. Одна з найпотужніших теплих течій Тихого океану – Куросіо. Температура води на поверхні коливається від плюс 12 до 28 градусів за Цельсієм. Тому ця течія робить клімат Японського моря теплішим. Ця течія разом із каліфорнійською і північною пасатною течіями утворюють величезний колообіг морських течій у північному тропічному поясі Тихого океану. Водні маси в цьому колообігу течій під впливом циркуляції рухаються за годинниковою стрілкою. У східній частині Тихого океану в правобережній зоні Південної Америки спостерігають незвичайні течії, які називають іспанськими словами «Ель ніньо» або «маля хлопчик» та «Ла Нінья» – маля дівчинка.
Під час ель ніньо зазвичай холодна вода біля берегів екваторіальної зони стає на 4-5 градусів за Цельсієм теплішою. Це спричинює масову загибель риби, морських тварин, птахів. Водночас починаються зливи і повені на суходолі та шторми на морі. Однак, щойно настає Ла-Нінья, усі ці природні негаразди раптово припиняються так само, як і розпочалися. Ну і на кінець давайте ми з вами розглянемо органічний світ та природні багатства Тихого океану. Тихий океан надзвичайно багатий на живі організми, загальна кількість яких становить понад 50% усього живого, що є у світовому океані, 2000 видів риб та 6000 видів молюсків. Це пояснюється його значними розмірами, різноманіттям природних умов і тривалою геологічною історією. У зміні флори і фауни океану добре виражена зональність. Особливо бурхливо розвивається життя поблизу берегів материків і в приповерхневих водах океану, що пояснюється багатством тут поживних речовин, винесених із суходолу в океан річками. Біологічні ресурси океану – це риби та тварини, ракоподібні та молюски, а також водорості. Тихий океан посідає перше місце серед океанів за виловом риби – 45% та нерибних продуктів. У водах океану мешкають різні види живих організмів, таких як водорості, ламінарія або морська капуста, планктон, мідії, гребінці, молюск тридакна масою до 300 кг, що є найбільшим двостулковим молюском, а також устриці, каракатиці, кальмари, восьминоги, криль, креветки, краби. Зустрічаються також анчоуси, тунець, кета, сайра, скумбрія, минтай, камбала, тріска, оселедець, тюлені, моржі, морські котики, морські леви, морські слони, кити, дельфіни, акули. Серед птахів найбільший морський птах – альбатрос, чайки, баклани, пелікани тощо. На спеціальних морських фермах вирощують морські водорості. З бурих і червоних водоростей добувають йод, бром, солі калію, одержують добрива. Водорості використовують у медицині і як сировину для одержання газу та інших видів палива. Також вирощують перлівниць, двостулкових молюсків, здатних утворювати перли, з яких виготовляють прикраси. На шельфі океану розробляються родовища руд олова, марганцю, кобальту та інших металів, видобувають нафту та природний газ. Із давніх давен з морської води добувають кухонну сіль. Своєрідним видом мінеральної сировини є залізомарганцеві конкреції. Уперше ці дивовижні утворення, що за формою і розмірами нагадують картоплини, були підняті на борт корабля ще в минулому столітті. Хімічний аналіз засвідчив, що найбільше в них заліза і марганцю, хоча багато й інших металів. Це своєрідні металеві концентрати, які залягають на дні океану. Нині розробляються способи їх видобутку. Енергетичні ресурси – енергія течій, припливів, хвиль, вітру, перепадів температур на глибинах. Активна господарська діяльність людини призвела до значного забруднення океану, зокрема нафтопродуктами. Вони утворюють на його поверхні нафтову плівку, що заважає проникненню в океанічні товщі сонячних променів і порушує газообмін між океаном і атмосферою. Внаслідок цього зменшився вилов риби, а окремі представники органічного світу океану зникли назавжди. Цунамі в березні 2011 року спричинило аварію на АЕС Фукусіма-1, внаслідок чого радіація потрапила і в Тихий океан.
На цьому ми з вами завершимо розгляд 58-го уроку курсу географії 7 класу "Тихий океан", а саме клімат і води, природні багатства океану та вплив господарської діяльності на Тихий океан. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!